Жовто-блакитні корови пасуться в осінньому лісі. Червоний демон бухає з півнями. Закохана пара цілується в польоті. З хліба витікає кров. Жінки танцюють на згарищі. Потойбічна дитина перетворюється на грошове дерево. Ні, це не новомодний фолк-горор. Цю психоделіку зняв український режисер під носом в радянської окупаційної влади ще в кінці 60-х. Цього режисера звуть Юрій Іллєнко. Про фільми Юрія Іллєнка та українське поетичне кіно можна говорити безліч годин, якщо ви завсідник Купідону або закінчили факультет кінознавства. Але нам, простим поціновувачам простого П'єра Пазоліні, знадобиться експерт, який допоможе зрозуміти, що насправді таке сміливе висловлювання. Ним став журналіст та кінокритик Ігор Кромф.
Юрій Іллєнко – це один з найвидатніших українських режисерів. Я думаю, що він по своєму масштабу для українського кіно абсолютно такий самий, як Олександр Довженко, тільки от в своїй часовій епосі.
Юрій Іллєнко народився в 1936 році на Черкащині. Його дитинство минуло в Сибіру в період Другої світової. Батько воював, а після демобілізації працював на виробництві у Москві. Юрій та двоє його братів, старший Вадим та молодший Михайло, проживали в бараці на території заводу. Та попри все, троє братів здобули вищу освіту у престижному Всеросійському державному інституті кінематографії, і усі троє стали операторами і режисерами в Україні.
Це найкращий заклад в Радянському Союзі в царині кіно. Тобто, якщо людина хотіла отримати саме кіноосвіту, то це ВДІК. Ну, це такий дуже, насправді, навіть по тим радянським міркам, дуже ліберальний був заклад.
Юрій Іллєнко вивчає операторську справу і першим в історії інституту знімає повнометражний фільм під назвою «Прощавайте, голуби» як дипломну роботу.
Це не просто стає фільм, цей фільм перемагає на фестивалі в Локарно і на фестивалі в Празі за операторську саме майстерність. На період, коли він їде в студію Довженка працювати, а це така була звична практика, що якщо ти там українець, тебе могли або залишити в Москві, або ти від'їхав, скоріше за все, десь на українську студію. Тобто він, коли їхав уже в Україну, Іллєнко, він уже їхав модним оператором. Він їхав уже оператором, за спиною якого знятий повнометражний фільм і дві нагороди міжнародних кінофестивалів.
І ось Іллєнко працює на студії Довженка та отримує запрошення стати оператором у культовому фільмі Параджанова «Тіні забутих предків» на дворі 1964 рік.
Ива!
Параджанов зібрав весь цвіт української інтелігенції того часу. І, звісно, Іллєнко, як більш модний оператор, він потрапляє на зйомки цього фільму. І в них насправді був великий такий творчий конфлікт з Параджановим. Насамперед, тому що вони були обоє дуже креативні люди, дві креативні людини і два лідери, які не любили, щоб ними хтось командував.
Ну і як це буває, коли зустрічаються два великих українських его, все йде до дуелі на гуцульських пістолях. Але це, звісно ж, людські легенди побрехеньки. Ніяких дуелей чи міряння кадрами не зафіксовано. Але гучні і постійні творчі конфлікти між цими двома, безумовно, були. Лише подивіться на посмішку і очі Іллєнка через десятки років після зйомок «Тіней».
У Параджанова просто був шок абсолютно. Бо я знімав ручною камерою, не з штатива, а все. І він, для нього було це страшенно незвично. Він не контролював момент створення кадру. Контролював його тоді я.
Контролював його дійсно він.
Іллєнко бачив цей фільм як дуже таку динамічну історію, Параджанов як дуже повільну. І в цілому ми бачимо, що все-таки там от якесь домінування Іллєнка як оператора, воно перемогло, і цей фільм дуже динамічний. При цьому все-таки от постановка сцен, того, як там працює колір, тінь, актори, це все, звісно, заслуга Параджанова.
Велику злість має рідня наша.
Нічого, Марічко, скажу мамі і заберу тебе до нас на кичерю.
О, мой мой, Іванку.
Не журись, не журись, моя солодашко.
Для Іллєнка «Тіні забутих предків» відкрили шлях в режисуру. Вочевидь, його норовитість не могла б пережити ще одного Параджанова. Для тоді ще студента Івана Миколайчука фільм став стартом успішної кар'єри актора та сценариста. Для малодосвідченого тоді Мирослава Скорика фільм став скрипічним ключем його довгого успішного нотного стану. В підсумку в 1964 році було знято видатну кінострічку «Тіні забутих предків», яка дала другий після Довженка початок такому явищу, як українське поетичне кіно. Ми не будемо детально розбирати фільм «Тіні забутих предків», бо щиро віримо, що ви його бачили, або хоча б читали, хоча б в хрестоматії, в скороченій версії чатом GPT.
В чому особливість українського поетичного кіно? Це таке, можна сказати, перевіднайдення національного кінематографу після Довженка, тому що це кіно, яке звертається переважно до національних мотивів, до фольклорних мотивів, до якоїсь української містики, до якоїсь української традиційності. Це кіно, яке за своєю мовою дуже відрізняється від традиційного радянського кіно, соцреалістичного, тому що радянське кіно, звичайне якесь, воно було дуже реалістичне, дуже прозаїчне, якщо так можна сказати. Тобто, якщо в кадрі радянському кіно людина їде на коні, то людина їде на коні. Це більш нічого не означає, вона їде на коні. В українському поетичному кіно зображене, воно завжди було символом чогось більшого.
За формулювання терміну «українське поетичне кіно» дякуємо польському кінокритику Янушу Газді, а за ключові фільми режисерам Сергію Параджанову, Леоніду Осиці, Івану Миколайчуку та, власне, Юрію Іллєнку. Його дебютом як режисера, а Івана Драча як сценариста став фільм «Криниця для спраглих», знятий у 1965 році.
Чорти тебе мучать, дурака отакого. О. Тебе хата обірвана, ошарпана, ошматана, криша поламана, люди сміються з тебе всі, колодязь не вичищений. Свиням тільки пить, та скотині, та й не можна. Дурак ти чортів, чого ти його не вичистиш, що ти його не обробиш, чом ти його не зробиш, перелази отих не полагодиш.
Хто не дивився цей фільм, він дуже візуально складний, він наповнений дуже великою кількістю метафор, він наповнений дуже кількістю сцен, які на перший погляд видаються дуже химерними, він дуже сюрреалістичний. Іллєнко говорив, що він насправді знімав цей фільм якраз як таку пощочину радянській дійсності, який мав би показати, що режисер може знімати абсолютно інакше. І про те, що кіно – це не переказ просто історії, знятої на камеру, що це форма, що це візуальність, що це естетика, що це дуже-дуже-дуже-дуже багато є прийомів інших, ніж просто знімати банальну історію. Ну, очевидно, що цей фільм радянській владі не сподобався.
Для більшості поетичного кіна сценарій не головне. Може, він і є, але считати його не так просто. «Криниця для спраглих» – це історія про екзистенційну кризу українців, які втрачають своє українське коріння через неминучі процеси урбанізації та індустріалізації. Головний герой Левко майструє собі домовину, бо усі цінності, в які вірив, більше нікому не видаються важливим. І усе це ми бачимо, бо у стрічці майже немає діалогів.
Вважається, що це один з перших фільмів, який потрапив під таке поняття, як «положить на полку». Тобто, що мається на увазі? Тобто, буквально фільм, тобто фільмокопія, ну, це бабіна, вона бралася і клалася на полицю. Тобто фільм заборонялося показувати. Був якісь пробні покази, які там бачила якась частина там кінокритиків, ще якихось запрошених людей, а решта не бачили цей фільм.
Другий фільм Іллєнка «Вечір на Івана Купала» за Миколою Гоголем. Він вийшов у 1968 році.
«Вечір на Івана Купала» – це дуже трагічний фільм, певною мірою, у нього трагічна доля. Фільм сам прекрасний, і це теж дуже химерна картина, вона дуже неочікувано знята. Знімав, до речі, його брат Вадим Іллєнко як оператор. Вона багато бере від фольклору українського, вона бере багато цієї традиційної естетики, але яка показана в абсолютно якийсь інший спосіб. Це абсолютно унікальна покадрова зйомка. І, ну, цей фільм, його можна трактувати як фолк-хорор.
У фільмі є все: взаємне кохання попри батьківську заборону, цвіт папороті, вбивство, козак розбишака чорт, золото, смерть, почуття провини, одруження, спалена хата, польоти над лавкою, психоделічний bad trip. Як для поетичного кіна – супер-екшен, який тримає увагу. Ця стрічка дійсно відрізняється від «Криниці для спраглих». Спільними залишаються дві речі – поетична кіномова та цензура радянської влади.
Цей фільм пропонують в основний конкурс Венеційського кінофестивалю. Основний конкурс, тобто змагатися за «Золотого лева». Кращі режисери світу беруть участь в цих змаганнях. І радянське керівництво видає абсолютно унікальний, мені здається, взагалі в своїй цинічності панч. Воно просто говорить, цього фільму не існує. Тобто приїжджає директор Венеційського кінофестивалю, говорить, є, знаємо таке кіно у вас, нам треба в новий основний конкурс. І міністр культури, от я не пам'ятаю, чи УРСР, чи СРСР, говорить, такого кіно нема. Ви щось вигадали. Такого кіно не існує.
Але кіно існувало, хоч про ніякий прокат мова не йшло. Загалом українське поетичне кіно – це не про касові збори та широкий прокат. Як це часто трапляється з мистецтвом, ним захоплюються, але в андеграунді. Іллєнко зрозумів, що Венеція йому не світить, тож везе фільм на фестиваль у Чехословаччину. Проте на дворі 1968 рік. А як ми знаємо, тоді в Прагу зайшли радянські танки, а не режисери з бобінами в руках. Тож фестиваль скасували і фільм повернувся на полицю.
Кому жалітися? Так уже видно, Бог велів. Пропадать так Пропадать.
Тобто були якісь, знову ж таки, окремі закриті покази для знаючих, але цей фільм не показувався. І був коротка якась серія прокату, який теж застало дуже мало людей, але у нас є дуже цікава така текстова пам'ятка про це. Це рецензія Миколи Бажана. Мало хто знає, ну Миколу Бажана, як правило, знають як поета, але Микола Бажан – це один з батьків української кінокритики. В 20-х роках, коли він був Нік Бажан, він був кінокритик і один з таких модних українських кінокритиків.
Модний кінокритик, поет-футурист, кіносценарист, укладач надважливої енциклопедії та ще й мій земляк Микола Платонович Бажан. Якщо вам цікаво було б побачити про нього відео, напишіть про це в коментарях. Я з радістю зроблю.
Дивись, Петре, стане зараз перед тобою красуня. Роби все, що вона скаже, бо пропав навіки.
1971 рік. Роки відносної свободи добігають кінця, але в Україні при владі все ще вигідний для кіноіндустрії тандем. Перший секретар ЦК КП Петро Шелест, хоч і був комуністичним упирем, плекав собі українця, і за його каденції відбулося чергове і не останнє національне відродження. І що головне, він любив українське поетичне кіно. Директор Держкіна Іванов та директор кіностудії Довженка Цвіркунов також. Завдяки цьому Івану Миколайчуку та Юрію Іллєнку вдалося зробити щось неймовірне – створити фільм «Білий птах з чорною ознакою».
Я гуцул. І воля моя, як ці гори висока, як цей Черемош прудка і горда.
Це фільм про родину дзвонарів з Буковини, який охопив часовий проміжок з 37 по 47 роки. В центрі сюжету троє братів та донька священника. З приходом радянської влади один брат приєднався до Червоної армії, другий – до УПА, третій – посерединке сойдемся. Це фільм про трагедію поневоленого бездержавного українського народу. Як це могли дозволити в СССР?
А що це у вас тікалки різні показують?
Так, щоб не приплутати, коли влади міняються, кожен раз, щоб стрілки не перекручувати. А так одні по-румунськи, другі по-польськи, треті по-німецьки, четверті по-московськи, а ці по-нашому.
То вас надоумив.
А діти, тікалки, як мої сини, кожний за своїм часом до вітру бігає.
Ну, насправді, цей фільм і намагалися задушити в зародку. Ідея цього фільму була не Іллєнка. Ідея цього фільму була Івана Миколайчука. Він носився з цією ідеєю, йому всі казали, що ну ні, ну ні, ну просто ні, це ніхто знімати не буде. Ну, і він прийшов до Іллєнка, який сказав, да, Знімаємо, ну, це те, що треба. І вони знімають, да, «Білий птах» з чорною ознакою, і мені здається, що це якраз магнум опус Іллєнка.
Роль Петра Червоноармійця дісталася Миколайчуку. Роль Ореста, який пішов в УПА, виконав молодий Богдан Ступка. У фільмі жодним словом не згадані УПА чи бандерівці, але всі все прекрасно розуміли. Розуміла це і радянська влада. І починається скандал, крики, фільм спалить, Іллєнка розстрілять. І тут Шелест такий: треба якось вирулювати.
Тут варто розуміти, що з одного боку він дуже за українське поетичне кіно, з другого боку він розуміє, що він же ж дав одмашку на зйомки цього кіно, якщо полетить Іллєнко, дойдуть і до нього. І він вигадує, мені здається, феноменальний крок. Він бере цей фільм і везе його на Московський кінофестиваль.
Слава Україні! Уже не вітаєтесь? Москалям ліс вплавляєте?
І фільм в Москві зриває 10-хвилинні овації, він абсолютно сприймається там місцевою публікою як щось прекрасне.
Уявляєте собі зал на 3000 кацапів, які 10 хвилин аплодують фільму про сім'ю, яка репрезентує українську націю, що прагне змін та незалежності. Я щось теж ні. Після тріумфу в Москві Іллєнка одразу беруть в партію та вручають народного артиста.
І цей фільм, він дійсно, мені здається, один з найбільш важливих фільмів в українському кіно, тому що він проговорив одну з найбільших бід нашої нації на дуже тривалому її історичному проміжку і, знову ж таки, розказав, як і ведеться в поетичному кіно. Через історію простої сім'ї трьох братів в маленькому селі на Буковині, але історія, яка насправді торкається всіх нас, хто живе в Україні. І все ще при цьому є ж дуже камерна стрічка. Ну, вона видатна, вона безумовно видатна, і не дарма вона фігурує там у всіх списках найкращого українського кіно.
А хіба не чути дзвону? Голова моя гуде на всі гори!
В середині 70-х українське поетичне кіно було фактично забороненим. Параджанова посадили до в'язниці. Директора Держкіна Іванова та директора кіностудії Довженка Цвіркунова було звільнено. Петра Шелеста замінив Щербицький, який досить швидко заявив, що поетичне кіно занадто поетичне і не занадто кіно. Юрій Іллєнко продовжив знімати фільми. Він залишився українським режисером. Хоч мав світове визнання, низку нагород та премій. Його хотіли забрати і в Америку, і в Москву. Та все ж.
Двічі запрошували в Голлівуд, двічі я відмовився. Були спроби перейти на Мосфільм, я відмовився.
В совєтські часи світове визнання не було аргументом дати свободу режисеру. Іллєнко написав десятки оригінальних сценаріїв, але більшість з них не зняв.
Його фільм «Мріяти й жити» Зривався на різних стадіях 42 рази. 42 рази зривалася ця стрічка, щоб її не зняти. Врешті він її дозняв.
Окрім незнятих фільмів або знятих, але заборонених, кіно Іллєнка спіткало ще одне лихо – випадково загублена українська озвучка.
Тут варто зазначити, що це, ну, стала радянська практика, коли у фільму було дві звукові доріжки, тому що українською показували, як правило, прокат тільки в Україні, а для всесоюзного була російська.
Наприклад, його фільм 82-го року «Легенда про княгиню Ольгу» переозвучили аж в 2015 році, вже після смерті режисера.
В нього є фільми, які, ну, не належать до українського поетичного кіно, але я б не сказав, що вони пропагандистські. Наприклад, я дуже люблю цю стрічку, вона називається «Свято печеної картоплі». Це стрічка про реальну жінку, матір-героїню, яка, власне, під час війни була матір'ю героїнею, і про те, як вона ростила цих дітей. Це дуже трагічна історія про материнство під час війни.
1990 рік. Розвал Совєтського Союзу. Іллєнко знімає фільм «Лебедине озеро. Зона». Це фільм за сценарієм Параджанова про його тюремний досвід. Параджанов, не маючи сил його зняти самостійно, довірив це своєму другу, режисерський талант якого цілком визнавав, Юрію Іллєнку. На перший погляд, це фільм про тюрму, зеків і поняття.
Але насправді це ж все історія про людину в тоталітарному режимі. Тобто ця тюрма – це насправді, ну, не про тюрму, не про пенітенціарний заклад, це про тоталітарну систему. І про людину, яка виривається з цієї системи, яка прагне волі. І про те, яку ціну може людина платити за те, щоб вирватися звідти.
В українському прокаті фільм не показувався, але він став останнім ляпасом совєтській системі, який Іллєнко впродовж років так любив давати. Останню стрічку Іллєнко зняв у 2001 році. Вона називається «Молитва за гетьманом Мазепою». І цей фільм супер не сподобався тим, хто симпатизує Росії.
Взагалі перегляд фільму «Молитва за гетьманом Мазепою» – це окремий experience. Це дуже сюрреалістичне, дуже химерне, дуже наповнене якимись складними метафорами кіно. Але цей фільм дуже важливий, бо цей фільм показує багато в чому позицію Юрія Герасимовича, тому що це фільм про Івана Мазепу і Петра І, і це фільм, який показує всю цю концентрованість цього російського імперіалізму. От про це історія, про те, що російський цар, ну, він реально упоротий дегенерат, що російська армія – це мародери, убивці, гвалтівники, і взагалі ніякої там доблесті і честі руського оружия не існує.
І це все, я нагадую, 2001 рік.
Ну і вгадайте, якому українському журналісту кортіло взяти інтерв'ю у Іллєнка щодо цього фільму?
В цьому фільмі.
Я протестую против того, чтобы Россию представлять...
І дуже активно протестуєте, дуже масовано протестуєте.
Я протестую против того, чтобы Россию представлять сейчас империей, подавляющей Украину. Вот и все.
Так, це сертифікована кацапська гнида Дмитрій Кісільов. І Юрій Іллєнко проявляє чудеса самоконтролю, ведучи з москвичом культурну дискусію, хоч і мріє побачити його на гілляці.
Дмитро, ну на секунду, подивіться на себе тут трохи так критично.
Да. Но вы со мной говорите по-украински. Что такое? Я же не протестую абсолютно.
Нам немає про що з вами говорити.
Совершенно... Ну, отлично. Тогда я заканчиваю эту беседу. На очереди спорт.
Звісно ж, як справжній інтелектуал-націоналіст, Юрій Іллєнко кентувався з тоді ще прем'єром Ющенком. Завдяки йому фільм про Мазепу зміг отримати свій скромний бюджет. Після помаранчевої революції грошей на кіно не прибавилось. Іллєнко трохи бідував, сумував, писав мемуари. І тут він рве вишні на дачі, і йому дзвонить президент Ющенко і каже, що ви хочете? А той каже, кіно хочу знімати, а на кіно грошей немає, давайте тоді на книжку. І той дав. Таким чином вийшов тритомник мемуарів Іллєнка під назвою «Доповідна апостолові Петру», звідки ми і знаємо про історію з Ющенком і ще дуже багато всього про кінотусовку 60-х-70-х.
Прийнято вважати, що українське поетичне кіно почалося з Сергія Параджанова із «Тіні забутих предків», що це перший фільм українського поетичного кіно. Але Юрій Іллєнко, мені здається, це такий, от, знаєте, така несуща колона, головна несуща стіна цього поетичного кіно, таке щось фундаментально створююче в цьому кіно. Тобто це найбільш важливий режисер українського поетичного кіно. І, відповідно, це такий режисер, який повпливав далі на появу цього українського кіно.
Іллєнко став режисером 11 фільмів, 4 з яких увійшли до списку 100 найкращих фільмів в історії українського кіно за версією Довженко-центру. Коли українське поетичне кіно знімали, видавати його було складно, часто неможливо. Воно не йшло в широкий прокат, про нього не всі знали. Зараз у нас є ця свобода, треба нею користуватися. Тож, сподіваюсь, у вас виникло бажання влаштувати собі тиждень українського поетичного кіна. За 85 гривень можна придбати перегляд на сайті Довженко Центр онлайн або на сайті Такфлікс. Посилання на майданчики в описі.
Телебачення Торонто продовжує просити ваші канадійські та українські донати на FPV-дрони в рамках постійного збору з фондом Притули «FPV летить, русаків бомбить». Цього разу для прикордонників з 10-го прикордонного загону «Дозор». Посилання на банку під відео. Будемо вдячні за кожен донат.